Топ 10 штук, за я сумую найбільше, значить, плацкарт це просто п'яр. Я б за плацкарт я не знав, щоб я дав. Мені, напевно, сказали там тисячі доларів. Я отдав, щоб тут на плацкарті десь покататися. Це просто жесть. Потім за якимось там магазинами, типу АТБ, Кулінічі, отака поняк, проста, дуже людська войбова історія. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч. На місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. Як не дивно, за людьми, які сваряться просто на вулиці за якісь побутові теми українські, а, але особливо в Одесі, це знаєш, люди просто соряться для того, щоб чуть-чуть один одному емоції, потім ще тягувати один одному за це. Тобто у нас є оцей чуть-чуть італійський вайб, посратися, ця, але зробиться якось приємно. Ну, коли це так, і коли так, то це взагалі неприємно. Потім, звісно, за українською їжею, іменно саме в Україні об десь в селі, знаєш, там де все домашнє, от такі от справжнє за базаром українським дуже скучав. Ну тут, тут немає такого, тут вже все біло, там техналогіка, але це все історія. Ну мені не так воно це все заходить. Що ще напевно? Як не дивно, ти знаєш? Ти сумуєш за тим, що тебе було в дитинстві, і то що тобі дуже подобалось? Можна безкінечно жалуватися на ці дороги, ужасні в Україні і так далі, але повернутися там на деякий час про ним проїхатися, Відчуть оце все ти побачить обличчя людей, які плюються на ці дороги. Це теж було приємно побачити. Але ти бачиш, асоціюється у нас все ж таки приємно з тим, що було колись, коли ще дофамінова система була ціла, коли ще не літала над головою. Це все, коли було якось приємно жити, і виявляється, що все, що було у нас раніше, це було абсолютно достатньо для нормального життя і щастя. Ми ходили шилжало, сплювались на щось. Але це нормально людини постійно щось хочеться більшого чогось. Я просто хотів би цим вас закликати, цінувати те, що у вас є в житті зараз, бо далі може бути гірше, ну ви бачите ситуацію в світі. Просто в моменті насолоджуватися тим, що є. Звісно, дуже оце українська доставка, український сервіс це те, що взагалі мені хотілося б просто відчувати кожен день, ніде в світі такого немає. І, якщо чесно, медицини теж ніде такої світі, як немає в Україні, при всіх цих поганих больницях, які там тріскаються, розвалюються, при там, оцих очердях, моментах, що там в спину плюнуть десь в черзі і так далі, але насправді. В Україні кожна там друга, третя, четверта лікарня має нереально крутих лікарів. Те, що там відбувається якісь рачка нос чи золотука в цих лікарнях, це проблема самих українців. Нам самим треба мінятися, змінюватися і культурно змінюватися. І загалом би все було краще. Але факт того, що українські лікарі роблять майже неможливі речі. Тобто за кордон їдуть тільки що там, рак вилічить, чи якісь операції, що воно в Україні вони просто дуже дорого коштують і їдуть за кордон для того, щоб отримати страховку і зробити операції. Та насправді воно так працює. Навіть оці дуже багаті кінти, саме так вони і роблять. Вони не їдуть за свої гроші, ці всі операції робити. А так в Україну всі насправді їдуть і зуби робити важкі операції. Українська медицина це супер. Я б дуже хотів би. Особливо після поранень перевірятися, це б взагалі було класно. Коротше, цілком в цілому дуже сумується за Україну, яка була до війни. О тут, я думаю, можна поставити. No. Oh.